Це програма «Податковий кур'єр». Я вас вітаю. У цьому випуску ми розповімо про найактуальніші податкові події. Більше місяця тому тринадцять працівників підрозділу податкової міліції обласної фіскальної служби вирушили на схід України. Поблизу Артемівська вони несуть службу на блокпостах, контролюють переміщення вантажів через зону проведення антитерористичної операції. Начальник головного управління Державної фіскальної служби у Вінницькій області Мирослав Продан разом із керівниками оперативного і слідчого управління податкової міліції та начальником управління внутрішньої безпеки фіскальної служби Вінниччини вирушили перевірити, в яких умовах перебувають їхні колеги. Посадовці привезли міліціонерам відеопривіти від співробітників, необхідні продукти, речі та ліки, дитячі малюнки зі словами подяки і підтримки, бронежилети. Повернувшись з-під Артемівська, Мирослав Продан розповів, що колеги повністю екіпіровані, забезпечені зброєю та живуть в хороших умовах. Наразі вони з нетерпінням чекають повернення додому. Залишилось зовсім небагато часу до закінчення кампанії декларування. Наразі центри обслуговування платників чекають відвідувачів, консультанти готові відповісти на усі питання декларантів і допомогти у заповненні документів. Наші кореспонденти бачили, як проходить ця процедура у різних куточках області і хто приходить до податкової звітувати про минулорічні доходи. Про це дивіться далі. Кампанія декларування доходів дві тисячі п'ятнадцять стартувала з початку року. До першого травня українці повинні відзвітувати фіскальним органам про отримані минулорічні доходи. Ця процедура – обов'язок кожного громадянина. Знані на Вінниччині спортсмени, письменники, художники та митці також приходять виявити свою громадянську свідомість. Днями декларацію до Немирівської податкової інспекції подав відомий в Україні і за кордоном боксер Роман Головащенко.
Я хотів би задекларувати свої доходи.
Дуже добре. Для цього нам необхідно заповнити декларацію про майновий стан та доходи. Зараз я вас проведу до третього кабінету, де є відповідні бланки декларації, де є фахівці, які нададуть вам консультацію під час заповнення декларації. Проходьте, будь ласка.
Фахівці інспекції роз'яснили, як правильно заповнювати декларацію, які дані потрібно записати і скільки податку доведеться сплатити. Боксер каже, вирішив це зробити, бо розуміє, що наразі потрібно підтримувати державу. Роман – чемпіон світу за версією джі бі сі, інтернаціональний чемпіон світу за версією ай бі о та інтерконтинентальний чемпіон дабл ю бі сі ей. Після семирічного проживання в Німеччині він свідомо повернувся на батьківщину і точно знає, що таке почуття обов'язку перед своєю країною.
Кожна людина, яка любить та поважає свою державу, вона має бути законослухняним громадянином. Кожна сплата податків – це допомога для малозабезпечених сімей, це допомога інвалідам, допомога кожній дитині з інтернату.
Зараз, в такий період, коли на Сході йде війна, це особливо актуально для нашої держави.
На Вінниччині громадяни можуть подати декларації, завітавши до одного із двадцяти двох центрів обслуговування платників, що функціонують майже у кожному районі області. Або ж, якщо мають електронний цифровий ключ, зробити це через мережу інтернет, скориставшись сервісом декларування онлайн. До Тульчинського відділення Немирівської об'єднаної податкової інспекції подав декларацію про доходи художник Сергій Довгань. Він портретист і пейзажист, також займається розписом храмів по всій Україні, постійно перебуває у підготовці до виставок. Але, незважаючи на свої творчі клопоти, пам'ятає про відповідальність перед державою.
Так як я громадянин України, я розумію, що мій конституційний обов'язок це зробити. Ну, тому що це, звичайно, ми платимо податок, потім він йде на розвиток держави, на пенсії для всіх. У мене ж теж є і бабуся. Я розумію, що зараз є АТО, і все, і є волонтери, але ще тут треба, ще, ще тут допомагати теж державі.
Фіскали нагадують, що громадяни мають час подати декларацію про минулорічні доходи до першого травня, а бажаючи реалізувати своє право на податкову знижку, можуть зробити це протягом усього дві тисячі п'ятнадцятого року. Подається декларація до податкової інспекції за місцем реєстрації платника податку. Скарги на пульс зменшились, переплати зведені до нуля, а завдання виконані повністю. Про ці та інші досягнення у роботі фіскальної служби Вінницької області розповів її керівник Мирослав Продан на засіданні громадської ради. Про що ще говорили на зустрічі і які пропозиції громадськість має до податківців, дивіться далі. Перше, що обговорили на засіданні громадської ради, це тему роботи митниці. Голова громради Юрій Захарчук особисто був присутній під час проведення деяких митних процедур і зазначив, що попри спекуляції у ЗМІ, відбуваються вони відповідно до законодавчих норм.
Побував на митниці, подивився, яким чином оформлюються декларації, яким чином все це відбувається. З Державною фіскальною службою ми також обговорили ці питання, яким чином відбувається перевірка тих підприємств, які декларують свої товари до вивозу або до ввозу.
Члени ради також затвердили графік і план роботи на найближчий час і узгодили ряд пропозицій змін до Податкового кодексу, які планують передати до Державної фіскальної служби України. Пропонують реформувати адміністрування рентної плати за користування надрами, змінити законодавчі положення, які стосуються здійснення валютних операцій, визначити базу оподаткування акцизним податком і П Д В єдиною, скасувати штрафні санкції, що не несуть за собою нарахувань, та деякі положення адміністрування єдиного соціального внеску.
Рентна плата за користування надрами. Справа в тому, що є стаття Податкового кодексу України, де написано, що кар'єри мають пройти експертизу, яка дуже ну, коштує там до трьохсот тисяч гривень. І якщо вони не пройшли ту експертизу, то Зараз мені важко сказати, як там чітко прописано, але якщо вони не пройшли ту експертизу, в них потрійна ставка ен бе у з всього обліку виробленої продукції є якби штрафною санкцією. От. Тому ми пропонуємо призупинити дію цього, цього пункту.
Керівник обласних податківців Мирослав Продан відзвітував про роботу фіскальної служби за перший квартал. Зазначив, що усі поставлені завдання із забезпечення надходжень до державного і місцевого бюджетів виконані повністю, і звернувся до членів громадської ради з проханням допомогти відпрацювати механізм автоматичного відшкодування П Д В, оскільки закон запрацював, але містить неузгодження, які дещо ускладнюють роботу бізнесменів.
Зараз буду ставити задачу своїм профільним управлінням і звертаюся з такою ініціативою до вас. Якщо у когось є якісь ідеї, якісь напрацювання, можливо, якесь там бачення, ну таке, до якого я зараз не можу там сам придумати. Ви, будь ласка, долучайтеся, я вам в двох таких словах проблему окреслю. Це та, яка виникла от буквально там менше тижня назад.
Наступне засідання громадської ради фіскальної служби Вінниччини запланували провести у червні, а наразі всі її учасники працюватимуть у робочих групах. Податківці перейшли на ще одну сходинку співпраці із Вінницьким технічним коледжем. Оцінили практичні роботи студентів з податкової тематики, над якими молоді люди працювали протягом місяця. Зустріч пройшла у вигляді лекції, на якій доповідачами були студенти. Вони висловили свої ідеї реформування податкового законодавства. Більше про це у наступному сюжеті. Обласні податківці – часті гості у технічному коледжі. Протягом навчального року вони неодноразово проводять заходи, які допомагають студентам дізнатись більше про податкове законодавство. Остання зустріч стала невеличким практичним втіленням знань, отриманих на заняттях з вивчення податкової системи, показала власні напрацювання і бачення студентів щодо змін, які потрібно впроваджувати.
Щороку в кожному місті України проводиться велика кількість заходів. Це змагання, турніри тощо. Мета організаторів даних проєктів одна – це отримання прибутку, але ніхто із них не сплачує жодних відрахувань до державного або ж місцевого бюджетів.
Е, Тому ми пропонуємо е, встан- е, ми пропонуємо вести збір за проведення ось цих е, конкурсів, різноманітних змагань, турнірів.
Головний податківець області, який послухав презентації студентів, зазначив, що навіть не очікував настільки креативних підходів.
Я сьогодні приємно вражений. Коли їхав сюди, я відверто думав, що будуть якісь такі вже пропозиції, які вже давно або, або ж себе віджили, або вони вже є певним міром в процесі напрацювання і так далі. Приємно бачити отакі от ноу-хау, І все ж таки, що ви не байдужі до наших державних і місцевих бюджетів.
Над роботами студенти працювали протягом місяця, виконували їх самостійно, але враховуючи заздалегідь задані податківцями вектори. Вони поділилися ідеями у реформуванні спрощеної системи оподаткування, єдиного соціального внеску, запропонували механізм виведення зарплати з тіні і удосконалення порталу фіскальної служби.
Ми досліджували кожну тему, вивчали коментарі, вивчали законодавство, допомагали викладачі, але допомагали тільки в тому ракурсі, що вони надавали їм консультації з того чи іншого приводу. Основною метою нашою було це, де ще можна взяти кошти для того, щоб де знайти бази оподаткування, об'єкти оподаткування, суб'єктів оподаткування, з яких можна взяти ще якісь певні невеличкі надходження.
Податківці впевнені, якщо ідеї доопрацювати і зайнятися їх поглибленою розробкою, це однозначно матиме практичне втілення. У цьому готові підтримувати і заохочувати молодь. А поки що визначать найкращих авторів і згодом відзначать їх цінними подарунками. На сьогодні все. А більше інформації шукайте на офіційному сайті Головного управління Державної фіскальної служби у Вінницькій області, який зараз бачите на екранах. До побачення!